Алло, Наталю, привіт! Хотіла в тебе спитати, які краще квіти садити на ділянці? Така нещодавно розмова у мене відбулася з подругою. Говорить, хочу, щоб було красиво, яскраво і доглядати менше. Турбот по дому і так вистачає. Розумію, тому я для неї склала цілий список своїх улюблених квітів і вирішила, а чому б не поділитися ним із вами. Але найголовніше, я розповім секрет, як правильно вибирати невибагливі рослини для своєї ділянки і не витрачати зайві гроші. Про все по порядку. Мене звати Наталія. Ви на каналі інтернет-магазину Florium. Отже, перші в нашому списку чорнобривці. Ще ви можете знати таку назву, як оксамитець. Чорнобривці люблять за їх невибагливість, пишне та ошатне цвітіння, яке триває з червня до перших заморозків. Чорнобривці не потребують особливого догляду, вони витривалі до спеки й короткочасної посухи. Але щоб квіти були ще й рясніші, варто час від часу видаляти зів'ялі бутони. Іноді можна підживити, але й без цього вони ростуть чудово. Чорнобривці – це не лише краса, а й захисники вашого городу. Їхній запах відлякує багатьох шкідників – попелицю, колорадського жука, капустянку, цибулеву муху, нематоди, білокрилку та інших. Часто їх висаджують поруч із томатами, капустою, огірками. І це реально працює. Ці квіти можна посіяти насінням одразу у відкритий ґрунт, а можна вирощувати через розсаду. Чорнобривці легко переносять пересадку навіть на стадії цвітіння. До речі, чорнобривці навіть покращують ґрунт. Вони здатні зберегти вологу та захистити від ерозії, а ще їх корені виділяють речовини, які пригнічують розвиток грибків і деяких паразитів у землі. Тож, якщо ви хочете поєднати красу і користь, чорнобривці точно мають бути у вашому саду. Космея має легке ажурне листя і яскраві квіти, що нагадують ромашки. Відтінки на будь-який смак – білі, рожеві, фіолетові, бордові. Її сміливо можна посадити в тіні або на відкритому сонці. Вона витримує навіть легкі заморозки. Що потрібно рослині? Це регулярні поливи та видалення зів'ялих квітів. Космею можна вирощувати через розсаду або сіяти в відкритий ґрунт. Насіння не боїться холоду, тому садити їх можна, коли зійде сніг. Але прокинуться вони лише у травні при підвищенні температури до п'ятнадцяти градусів. На розсаду сіяти космею пора вже у березні, а пересаджувати її в квітник можна в травні. Цвістиме вона все літо, аж до холодів. Це дуже невибагливий квітучий однорічник, який можна посадити і в тіні, і на сонці, і в низині, і на височині. Волошки не потрібно регулярно підгодовувати та поливати. Захищати від грибків та шкідників теж не потрібно, вони рідко хворіють. Все, що потрібно робити з волошками, це милуватися їх чарівними квітами.
Помилково вважають, що волошки бувають виключно блакитні. Але зараз є сорти червоні, рожеві і навіть темно-бордові. Волошки сіяти треба у квітні чи травні. Перші сходи з'являться вже за тиждень, а бутони будуть ближче до кінця червня. Цвітінням будуть радувати вас волошки до першого місяця осені. Алісіум. Його ще називають лобулярія, а садівники часто кажуть просто «ароматна подушечка», адже він утворює щільний килим, густо усипаний маленькими квітками. Якщо ви хочете, щоб ваш сад був не лише красивим, а й неймовірно пахнув, алісіум саме для вас. Найбільш поширені відтінки квітів – це білий і рожево-фіолетовий. Цвіте з початку літа до самої осені, часто до перших заморозків. Одне з головних вражень, яке залишає алісіум – його неймовірний медовий аромат. Він буквально наповнює сад солодкими нотами і приваблює безліч комах-запилювачів. Сіяти можна або на розсаду в березні-квітні, або просто у відкритий ґрунт у травні, коли мине загроза заморозків. Місце обирайте сонячне, там цвітіння буде найбільш рясним. Алісіум дуже любить тепло і добре почувається навіть у посушливих районах. Один із найбільших плюсів алісіуму – це його невибагливість, посухостійкість та морозостійкість. Газанія – це яскрава незвичайна квітка, улюблениця тих, хто любить ефектні клумби з мінімальними зусиллями. Поставте лайк, кому вона подобається. Квіти газанії наче сонце, яскраві, променисті, жовті, помаранчеві. На одній рослині може бути до тридцяти п'яти суцвіть. Вона витривала, морозостійка, посухостійка і не вимагає частих підживлень. Єдина умова, яка дуже важлива для краси цієї рослини – це багато світла, тому висаджувати варто на гарно освітлених ділянках. Левовий зів або антіріум. Це однорічна квітка, яка може бути як мініатюрною до двадцяти сантиметрів, так і високою до метра. Ця рослина відрізняється великою різноманітністю, забарвленням квітки від чисто білої до темно-бордової, а є й двоколірні сорти. Він світлолюбний і морозостійкий, росте і цвіте краще на сонячних місцях. У півтіні цвітіння буває значно слабше і забарвлення квітів менш яскраве. Брахікома стає відмінним супутником для таких популярних рослин, як петунія, калібрахоа, колеус і іпомея. Розсипи її дрібних синіх і блакитних квітів немов огортають інші рослини, створюючи відчуття легкості. Брахікома недовговічна, але ми прощаємо їй цей недолік, адже він перекривається важливими перевагами. Це невибагливість, краса, приємний медовий аромат і дуже рясне цвітіння.
Іберіс або іберійка – це справжня знахідка для тих, хто хоче мати рясне, тривале цвітіння без зайвого клопоту. Іберіс буває однорічний та багаторічний. Однорічні квітнуть довше і рясніше майже все літо. Цю невибагливу рослину часто висаджують у кам'янистих садах або вздовж бордюрів. Однорічні поділяються на два види – іберійки гіркі або ж парасолькові. Висота рослини зазвичай не перевищує тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Є сорти з білими, рожевими та бузковими суцвіттями. Клеома. Вона любить розсіяне світло, до ґрунтів невимоглива, хоча не відмовиться від родючого ґрунту. Ну, хто ж не відмовиться від родючого ґрунту? Поливи потрібні помірні та регулярні. Кілька підживлень за сезон, як і для інших декоративних рослин, допоможуть клеомі розкрити свій потенціал повністю. Цвітіння продовжується все літо. Нігелла або чорний кмин, також відома як чорнушка посівна. Ця рослина до шістдесяти сантиметрів у висоту, у неї гарне ажурне листя, схоже на кріп. На бічних пагонах утворюються поодинокі квіточки до п'яти сантиметрів у діаметрі, частіше синього кольору, але є сорти білі та рожеві. В центрі квітки розташовуються довгі тичинки, які дуже її прикрашають. Нігелла проста у вирощуванні та догляді, легко сходить при посіві восени, а надалі буде давати самосів. Цвіте з кінця весни до кінця літа. Після цвітіння нігелла зберігає декоративність завдяки чарівним плодам-коробочкам. Її можна використовувати як сухоцвіт для зимових композицій. Ще одна перевага нігелли – те, що вона практично не вражається хворобами і її не люблять шкідники, а ще вона дуже холодностійка. А тепер друга частина списку. Зараз будуть багаторічні види, однак у холодних регіонах їх вирощують як однорічники, тому що вони не переносять холодів. Поговоримо про одну із найяскравіших і водночас найлегших у вирощуванні квітів – настурцію. Її можна побачити на дачах, у підвісних кашпо, на клумбах і навіть на тарілках. Так, так, настурція – це не лише декоративна, а ще й їстівна рослина. Настурція – це в'юнка рослина, яка здатна досягати висоти два-три метри. Вона прикрасить будь-яку опору або перетворить будь-який паркан у неймовірну живу огорожу. Можна посадити настурцію у кашпо, але тоді краще використовувати ампельні сорти. Також її вирощують як ґрунтопокривну культуру, яка захищає ґрунт від заростання травою і бур'янами. Для рясного цвітіння настурції необхідно сонце і відсутність сильних вітрів. Висаджувати її можна одразу у відкритий ґрунт у середині травня. В червні з'являться перші бутони. Цвітіння триватиме до осені.
Календула. Це не просто яскрава прикраса саду, а ще й лікарська рослина, чудовий медонос і природній захисник для вашої ділянки. Календула відома своїми яскравими помаранчевими або жовтими квітами, схожими на сонце. Зараз існує безліч сортів календули різної висоти і кольору, тому кожен садівник зможе знайти собі сорт до душі. Календулу можна вирощувати не тільки на клумбі, але й в кашпо. Найчастіше насіння висівають у квітні або на початку травня. Обов'язковий догляд включає регулярний полив та розпушування ґрунту. Квітнути буде з червня і до перших заморозків. Безумовно, в нашому списку є петунія. Садівники люблять її за різноманітність відтінків. Щоб домогтися більш раннього та тривалого цвітіння, вирощувати її краще через розсаду. До посіву можна приступати в лютому, до посадки в відкритий ґрунт у травні. Петунія – теплолюбна культура, тому з пересадкою поспішати не варто. Якщо рослина зацвіте в домашніх умовах, не страшно, вона легко і швидко приживається на новому місці. На сонячних ділянках петунії будуть безперервно цвісти все літо аж до самих заморозків. Ешольція. Насамперед, це прекрасний медонос. Шкідники та хвороби не страшні цій рослині. Вона чудово переносить посуху. Ніби шовкові пелюсточки цієї квітки вражають своєю ніжністю. Але, незважаючи на це, ешольція дуже стійка і вона не боїться ні дощів, ні заморозків. Важливо, якщо ви хочете отримати хороше цвітіння в перший рік, посадіть ешольцію подалі від інших рослин, яким потрібно запилення, і перенесіть на сонячне місце. Корисно також прищипувати пагони навесні для кращого зростання рослини. Портулак. Цю рослину вкрай незаслужено обділено увагою. Розростаючись, утворює цілі килими. Він цвіте безперервно з червня й до заморозків. Світлолюбний, посухостійкий, стійкий до шкідників та хвороб. У всі часи головна цінність портулаку полягала не лише у красі рясного цвітіння, але й у цілющих властивостях. Портулак – невибаглива рослина, яка майже не потребує підживлень. Він однаково красиво цвіте на будь-яких ґрунтах. Беріть собі на замітку. Іпомея – в'юнка культура, яка чудово прикрасить хвіртку, паркан або альтанку. За один сезон стебла здатні вирости до двох-трьох метрів. Іпомея має велике серцеподібне листя і яскраві лійчасті квіти до десяти сантиметрів у діаметрі. Цікавий факт: щодня на пагонах в'януть одні квітки, а наступного дня з'являються інші. Таким чином, іпомея цвіте безперервно з червня і до холодів. Для рясного та яскравого цвітіння рослині обов'язково потрібне сонячне світло і регулярний полив. Вирощувати культуру необхідно розсадним способом. Сійте насіння в березні, а висаджуйте розсаду у відкритий ґрунт ближче до літа.
Духмяний горошок. Ця декоративна рослина з їстівною назвою відрізняється хорошою холодостійкістю, тому її сміливо можна вирощувати у північних регіонах. Культура має потужну, гарно розвинену кореневу систему, яка йде глибоко в ґрунт. З глибинних шарів вона і бере потрібні харчування і вологу, тому рослина не потребує частих поливів та підживлень. Горошок – рослина з тонкими в'юнкими стеблами, які виростають до двох метрів. По всій довжині вони всипані невеличкими квітами діаметром до п'яти сантиметрів. Запашний горошок називається так завдяки приємному солодкому аромату, який виділяють квіточки протягом усього літа. Амарант триколірний. Пишні пірамідальні кущики амаранту триколірного виростають відносно високими – до вісімдесяти-ста сантиметрів. Проте вся їхня принагідність криється не в розмірах, а в барвистому листі. Рослина формує витягнуте строкате листя різних відтінків, в залежності від сорту. Амарант триколірний невибагливий у догляді і відмінно поєднується з іншими декоративними рослинами в саду. Чудово виглядає в ярусних посадках, бордюрах та міксбордерах. Амарант хвостатий. Розсаду можна виростити в парнику або на підвіконні. Теплолюбна культура. За літо може зрости до двох метрів у висоту. Кожна рослина дає шикарний розлогий кущ з великими суцвіттями пурпурно-червоного кольору, які звисають як сережки. Амарант виглядає дуже барвисто і ошатно. Він може стати центром уваги на ділянці, в тому числі для комах-запилювачів. Кохія. Вона ідеально вписується в ландшафт будь-якої ділянки. Її можна вирощувати в групі з іншими рослинами або помістити в центр композиції. Кущики в залежності від сорту мають різне забарвлення. Це надзвичайно невибаглива культура, яка до того ще дуже швидко росте. Виростіть її один раз з розсади, а потім вона чудово пошириться самосівом. Навесні дачнику залишається тільки викопати саджанці та розсадити їх по потрібних місцях. Рослина не агресивна, тому звичайне прополювання дозволить позбутися непотрібних сходів. Якщо вас зацікавила тема агресивних рослин або тема тих рослин, які не варто садити на ділянці, я рекомендую подивитися наше відео на каналі. Ви знайдете його у правому верхньому куті або просто перейшовши до нас на канал. Обов'язково переходьте, там ще багато корисної інформації. Напишіть у коментарях, які рослини вам захотілося посадити на свою ділянку, а які у вас уже ростуть. Можливо, ви зможете доповнити наш список рослинами, про які ми не згадали. Обов'язково пишіть у коментарях.
А тепер кілька порад, як правильно вибирати рослини для своєї ділянки. У процесі вибору однорічних квітів не варто орієнтуватися лише на гарні фото чи цікаві назви. Правильніше та надійніше робити свій вибір, виходячи з наступних вимог та характеристик. Тип і якість ґрунту на ділянці, рівень освітлення, режим поливу, стійкість до погодних умов, потреба у вирощуванні через розсаду, період і тривалість цвітіння, можливість спільної посадки з іншими культурами та стійкість до хвороби шкідників. Також дуже важливо скласти план посадки з урахуванням висоти рослини, часу їх цвітіння та інших особливостей. Так можна створити вічну квітучу клумбу, де одне цвітіння буде змінюватися на інше, або ж обрати однорічники, які цвітуть усе літо. Ще більше інформації про квіти, клумби та ландшафтні дизайни своїми руками ви можете знайти в наших інших соціальних мережах. Посилання під цим відео. Підпишіться на канал, щоб дізнаватися цікаве та корисне, використовувати незвичайні ідеї для саду і ділитися з нами та іншими садівниками своїм досвідом. З вами була Наталія. До нових зустрічей!